Акустичне насильство. В Україні вступив в силу закон, що забороняє водіям вмикати музику у громадському транспорті. Пасажирам слухати композиції можна тільки у навушниках. Водночас особливо завзятих порушників тиші водії мають право виганяти із салону. Про ці та інші зміни в законодавстві дізнавалась Валерія Пержун.
Відтепер музики у громадському транспорті більше не буде. 7 жовтня в силу вступив закон щодо підтримки національного музичного продукту та обмеження публічного використання пісень держави-агресора. Цей документ також забороняє акустичне насильство у пасажирському транспорті. Тобто у салонах громадського транспорту водії не мають права вмикати будь-яку музику, фільми чи інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку.
Даним законом вперше в історії українського законодавства повністю заборонено будь-яке відтворення музичних творів, звуків фільмів, інших звукових сигналів в салоні автобуса. Передача звука може бути здійснена тільки в індивідуальні пристрої, тобто в наушники пасажирів. Слід зазначити, що це правило застосовується і до маршрутних транспортних засобів, таких як таксі. А в таксі заборонено відтворення вищеназваних всіх творів, дозволено тільки з дозволу усіх пасажирів, що перебувають в нерегулярних маршрутних транспортних засобах.
Пасажирам також не можна голосно слухати музику. Водій має право висадити порушника тиші. Ми поцікавились, як чернівчани ставляться до музики у громадському транспорті.
Я вважаю, що це збавлює атмосферу.
Коли їдеш в транспорті, було б класно, щоб позитив і емоції були. Не всім людям до вподоби одна й та ж пісня, одна й та ж музика. І може комусь це дратує, а комусь подобається. Було б краще, щоб все-таки грало щось українське, народне, було б класно.
Я негативно ставлюсь до того, що щось там над головою ще крім водія, що об'являє, крім людей, то ще шумить і музика там чи ще щось говорять, то все одно не чутно так, як треба. А нагрузка йде на голову.
Для мене це нейтрально, тому що я не дуже звертаю увагу на музику, але більше залежить від людини.
Ну, чесно, нейтрально, але відповідно до нинішніх умов в нашій країні, то переважно треба, щоб музика була україномовна, а не російськомовна. А так то вона мені, чесно кажучи, не заважає.
Чимало містян вже чули про нововведення і сумніваються, чи справді закон щось змінить в реальному житті.
Я думаю, взагалі нічого не змінить.
Є люди, які спокійно хочуть проїхати. І правильно зробили. Я з цим згідний.
Ну так буде добре.
Навушники у вуха, та все. Навушники поставили собі, слухаєте музику. Хіба так?
Мені здається, це підвищить самосвідомість трошки.
Українців. Бо то, що зараз дуже багато людей досі продовжують слухати російську мову, я вважаю, що це неправильно. Особливо в такій ситуації повномасштабний напад почався, і люди не хочуть від цього відмовлятися. Це ж культура окупанта, по суті.
Ну, я думаю, це нічого не змінить, так як в сучасному світі всі в наушниках і все одно всі слухають музику, це неможливо заборонити повністю.
Я не думаю, що щось дасть. Буде все одно музика. Музика вічна.
Дати, можливо, нічого аж таки так не дасть. Кардинально нічого не зміниться, тому що, наскільки я помітила, в громадському транспорті і до цього моменту, до впровадження закону, як і в міжміському, не вмикали музики.
Як виявилось, закон вносить зміни не тільки у сферу перевезень та обслуговування, а ще й в інші галузі.
Це не самостійний закон, це закон, який вносить зміни і доповнення вже існуючі нормативні акти, а саме закони про культуру, про телебачення, радіомовлення, про кінематографію, про гастрольні заходи в Україні, про театри, театральну справу, про автомобільний транспорт. Мета прийняття даного закону – мінімізувати ризики можливої ворожої пропаганди засобами музики на території України та збільшення обсягу національного музичного продукту в культурному просторі.
Так заборонили відтворення у громадських місцях музики російських виконавців за винятком тих, що визнають агресію РФ проти України та виступають проти неї. Також збільшили норму української мови на телебаченні та радіо. Відтепер програми з солов'їною мають сягати від 75% усього добового обсягу ведення передач. А українська музика заповнить як мінімум 40% загального обсягу пісень, поширених протягом доби. Валерія Пержун, Андрій Маринеско, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.